У Бородянці, що на Київщині, відкрили філію дитячої академії футболу «Полісся». Там під керівництвом 7 тренерів займатимуться 210 дітей віком від 7 до 17 років. Заняття будуть проводити на стадіоні місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Академія відкрита не лише для дітей із Бородянки, але й для юних спортсменів із навколишніх сіл і містечок.
В зв'язку з тим, що сьогодні в нас відбулася така чудова подія, ми стали філією академії футбольного клубу «Полісся Бородянщина». Я впевнена, що це дасть нам, нашим дітям, дасть можливість дійсно завойовувати якісь міжнародні футбольні поля. Здорові, сильні, розвинуті діти – це сильна, міцна держава.
Школа працюватиме за підтримки інвестиційної компанії BGV Group Management Геннадія Буткевича. Її представник Сергій Войцеховський каже, це можливість для дітей зростати на правильних цінностях і досягати вершин.
Ми віримо у те, що основними гравцями футбольного клубу «Полісся» завжди мусять бути виходці із нашої дитячої академії. Тому це те, куди зараз активно інвестує, активно вкладається клуб. І мати філії, мати доступ до талантів – це наша місія і наша задача.
Підтримка і в фінансуванні буде за рахунок футбольного клубу «Полісся» та компанії BGV. Будуть діти вдягнені в офіційне екіпірування футбольного клубу. Ми будемо допомагати зі спортивним інвентарем, м'ячами.
Філію дитячої академії футболу «Полісся» відкрили у межах комплексного відновлення регіону та створення умов для повернення дітей до системних занять спортом. Для юних спортсменів це шанс проявити себе у великому футболі.
Немає сенсу займатися будівлями, якщо вони не наповнені життям. Сила в зграї, дійсно, як і девіз футбольного клубу «Полісся», коли всі військові пліч-опліч на захисті нашої оборони, наші діти зараз на футбольному полі грають спільно в команді для того, щоб виборювати великі перемоги на міжнародній арені.
Відновлюється віра людей в майбутнє цього міста, цього селища. Тому дітки і футбольна школа, футбольна академія є важливою складовою. Ми побачили сьогодні щасливі усмішки, надію, перспективи, щасливі очі батьків, які вірять в своїх дітей. Це чудово.
Бородянка стала одним із найбільш зруйнованих населених пунктів Київщини. Російські окупанти пошкодили та вщент знищили понад 800 об'єктів інфраструктури. І зараз селище активно повертають до життя. Відновлюють школи та садочки, парки, місця для відпочинку та інше.
Комплексне відновлення – це не тільки відремонтований і навіть утеплений будинок.
Це життя, і якість життя абсолютно інша. Саме головне, нам іноді не вистачає об'єднання людей, а футбол об'єднує. Об'єднує навколо футбольних матчів, коли приходять величезна кількість вболівальників, пишаються своїми футболістами, і це дає абсолютно нову енергію.
Футбольна академія ФК «Полісся» функціонує вже 1,5 роки. І за цей час до зграї долучилося вже понад 2000 дітей. Основна мета освітньо-спортивного простору – виховати нову плеяду футболістів, яка проявить себе на міжнародній арені.